Моє відчуття, що вже декілька спроб було спровокувати зернову угоду з боку росіян. Ці провокації нічого їм не дали, тому що є принципова позиція і генерального секретаря ООН, і, відповідно, пана президента Ердогана, які є партнерами України в цій зерновій угоді, ну і, відповідно, принципова позиція самої України. Тому завжди треба ставити собі питання, що є ключовою метою або цінністю. В даному випадку ключовою цінністю є нагодувати людей, які живуть сьогодні в Африці, в Азії, у яких може бути голод. І нагодувати ми можемо українським зерном. Тому наша задача це зробити. А питання вже 60 днів, 90 днів – це питання процесу, вибачте, торгів якісь за столом перемовин. Тому мені здається, що принциповим, щоб зернова угода не припинялася, принциповим було, щоб українське зерно по Чорному морю продовжило доставлятися в світу.